Вечоріє, випустила саме останню банду нашу. Банда наша пішла десь знайшла кашу білкину. Бігають. Так, що це таке за ігри? І... Оце так ігри. І кричать. Там не скільки того покусаного, скільки кричать. Боже, надибали миску. Ну, в общем, літають. Літають. Відео гарного не вийде, бо вже й темнувато. Ось дві сестри. Це Берта третя їхня сестра. Оце такі сестри. Оце такі сестри, да? Лінда, Кайра, йдіть сюди. Чого ви такі балувані? Ось о Томчик прилетів. Оно фея. Ляля бусинка, ось о ляля крупніша, бусинка менша. Літають, літають. Щас тільки кашею загримлю, то зразу всі позбігаються в вольєр. Оцей свій. Ось о наша Лінда, сама крупна з дівчаток. Двортер'єрчик нас, Ріженс, Різеншнауцер. <laughs> Я написала в лапках, хто хоче різенс... Господи, не виговорю, ну ви мене поняли. То ось у нас є варіанти. Мені якийсь мужик пише: то це ж зовсім не похоже. Кажу, так я ж в лапках написала. <laughs> Звісно, не похоже. Може, й похоже бородою. Все, десь порозбігались, нема кого знімати. Ось, о, летить, летить. Хтось летить, Том летить. Боже, Боже. Свобода попугаям. Лисичка. Казали мені, що лисичка ображає цуценят. Щось уже знайшли. Що ви там знайшли? Якийсь носок чийсь. Ногу комусь откусили. Лисичка, що ти вже спокійна у нас, да? А тут банда така бігає. Носяться, носяться. Що ви там? Сніжинку побіспокоїли? Ви як посміли в її володіння зайти? Зараз вам мало не покажеться. Сніжинка, вони тебе кількістю візьмуть. Ти хоч і злючка мала, но їх багато. Наша дама на червоній доріжці. Леді. Отак. <laughs> А лялі все одно. Переш, перестрибнула. О, воно, дивіться.
Кар'єрна спільнота зустрілася з іншою. Жоржик, що? М'ячики ваші заберуть, да? М'ячики ваші заберуть. Не віддавайте м'ячики свої. Вони миски шукають, вони ж голодні, ви ж поїли всі, а вони ж ще не їли.